Добрий день, шановні присутні. Дозвольте представитись. Мене звуть Костянтин Едуардович Колесник. Я директор навчально-наукового центру гуманітарної освіти Українського державного університету залізничного транспорту. І я хотів би розповісти вам про наш університет, про нашу спеціальність та про наш гуманітарний центр. Можу сказати, що наш університет – це один із провідних вищих навчальних закладів не тільки Харкова, а й всієї України. Серед тих позитивних моментів, які хотів би виділити, це в першу чергу програма подвійного диплому, яка у нас діє з рядом європейських країн. Зараз в нинішніх, звичайно, непростих умовах це безпечна дистанційна освіта. І врешті-решт це дуже успішні перспективи працевлаштування наших випускників. Ну і знову ж таки, незважаючи навіть на навчання в дистанційній формі, є можливості активного студентського життя для тих, хто навчається у нас. Ну і в першу чергу хочу розповісти вам про ту спеціальність, спеціальність 035 філологія, яка працює в нашому гуманітарному центрі. Ми маємо дві освітні програми. Одна з них – це перший бакалаврський рівень вищої освіти для тих, хто закінчив навчання в школі або навчання в коледжі, можливо, навіть вступ після вже першої вищої освіти. Програма ця називається «Переклад та англійська мова і література». І друга магістерська програма «Професійний переклад в транспортній галузі», вже на основі бакалаврату чи магістерської спеціальності іншого фаху. Ну, кожна з них має свої серйозні переваги. Ну, по-перше, щодо програми «Переклад та англійська мова і література». Що конкретно вивчається? Вивчається англійська мова в різних аспектах. Розмовна мова, ділова мова, фонетика, граматика, історія мови і так далі. Вивчається також зарубіжна література, тому що фахівець з мови повинен орієнтуватися і в культурі того народу, мову якого він знає. Серйозну увагу приділяємо ми перекладу, особливостям технічного перекладу, особливостям, скажімо так, викладання тонкощів перекладознавства, які можуть зустрічатися для наших студентів. Друга мова, яка вивчається у нас на цій програмі, це мова німецька. Вона теж дуже корисна, користується великим попитом. Німецьку мову ми починаємо вивчати з самого початку, з нуля. Наші кабінети обладнані сучасним технічним обладнанням, є мультимедійне обладнання, є ноутбуки для студентів. Хоч зараз ми працюємо в дистанційній формі, але все це обладнання ціле, неушкоджено. В будь-який момент ми можемо повернутися до навчання очного, як тільки дозволить ситуація в країні і в нашому місті. І сподіваємося, що на найшвидше закінчення воєнних дій і на повернення нас до очної форми навчання. В чому серйозний плюс нашої спеціальності? Спеціальність філологія вимагає чималих зусиль для засвоєння, але ці зусилля, безумовно, того варті, тому що є дуже широкі можливості для подальшого працевлаштування. Ми готуємо з одного боку викладачів, з іншого боку перекладачів. І якщо викладачі можуть працювати в закладах освіти всіх рівнів, і в дошкільних, і в шкільних, і на якихось там додаткових курсах, яких зараз так багато в нашій державі, то перекладач – це людина, яка взагалі, ну, скажімо так, користується великим попитом. Працюють наші вже випускники в бюро перекладів, працюють в різноманітних туристичних агенціях, в різних фірмах, є можливість працювати в рекламних агентствах, в засобах масової інформації, в готельному бізнесі, врешті-решт в дипломатичних установах. Так що тут є дуже багате поле для роботи. Знову ж таки, наша освіта визнана світом, наша освіта користується серйозним попитом. Ми маємо регулярні, таки підтримуємо регулярні стосунки з школами, в першу чергу школами Харківського району. От освітній форум, який наші викладачі проводять для вчителів і школярів. І, незважаючи на складні умови, він продовжує функціонувати у нас в дистанційному режимі.
Знову ж таки, насичене студентське життя, є можливість приймати участь в роботі різноманітних гуртків, працює у нас студентський клуб, є можливості, скажімо, проводити різні заходи, хоча, знову ж таки, більша частина з них проводиться зараз в дистанційній формі. І справді, от перекладач – це професія, яка користується таким незмінним попитом, причому зараз попит цей зростає. Якщо ви бачите, зараз прийняті закони, які збільшують, по суті, роль англійської мови та інших мов Європейського Союзу в різних сферах нашого життя. І тому саме робота перекладача може використовуватись в самих різних сферах суспільного життя. Ну і знову ж таки, декілька слів про аспекти роботи перекладача. Переклад, як думаю, всім відомо, може бути письмовий і усний. Усний вимагає більш високого рівня підготовки, особливо якщо це синхронний переклад, от під час якихось ділових переговорів. Ну, знову ж таки, потрібно не тільки досконало знати мову, але і орієнтуватися в тій тематиці, в тій специфічній лексиці, яка використовується під час от подібних заходів. Ну, у нас наш навчальний заклад дасть вам всі можливості вивчити мову на достатньо високому рівні. Письмовий переклад може бути і художній, і технічний, і переклад різноманітного контенту. Ну, знову ж таки, буде можливість у нас засвоїти особливості, зрозуміти специфіку кожного із цих видів перекладу. Треба сказати, що професія перекладача не тільки користується серйозним такою популярністю в суспільстві, але ще й гідно винагороджується. Середня заробітна плата викладача зараз в Україні дорівнює приблизно 20 тисячам гривень на місяць. Хоча, знову ж таки, багато залежить як від рівня кваліфікації, так і від того, наскільки, скажімо, перекладач готовий працювати. Тому що заробітна плата перекладача в значній мірі залежить від його власних зусиль. Ну і, звичайно, для того, щоб отримувати таку гідну заробітну плату, треба мати серйозний рівень підготовки, треба на високому рівні знати іноземну мову, а краще декілька мов. Треба вміти добре викладати свої думки як усно, так і на папері. Треба мати комунікативні навички, особливо якщо це усний переклад.
Треба мати широкий кругозір, ну і врешті-решт бездоганну грамотність вже української мови, тому що, знову ж таки, звичайно, без цього якісний переклад зробити буде проблематично. І всі ці навички ви можете отримати, навчаючись на нашій спеціальності 035 філологія в університеті залізничного транспорту з міста Харкова. В чому основні переваги роботи перекладача? Ну, по-перше, я вже казав, перекладач сам може регулювати обсяг своєї роботи. Дуже часто перекладач працює не в офісі якоїсь фірми, а працює вдома на фрілансі. І саме від того, наскільки інтенсивно він готовий працювати, залежить, безумовно, його заробіток. Перекладач постійно стикається з різними сферами життя. Відповідно, постійно дізнається щось нове, набирає навичок в роботі перекладача там в економічній, в медицинській сфері, в технічному перекладі і так далі. Перекладач багато спілкується, особливо якщо він спеціалізується в усних перекладах. Перекладач дуже часто співпрацює з зарубіжними партнерами в різноманітних міжнародних проєктах, може подорожувати в інші країни, якщо це штатний перекладач якоїсь серйозної фірми і так далі. З іншого боку, є, звичайно, і певні проблемні моменти, тому що справді робота перекладача досить напружена, може бути ненормований робочий день, можуть бути відрядження. Ну, знову ж таки, це вже сама людина відбирає собі графік роботи. Ну і, звичайно, якщо вже беретесь за таку непросту справу, як переклад художньої літератури, то ця професія, на жаль, оплачується менше, ніж повинна була б оплачуватись робота перекладача такої високої кваліфікації. І, звичайно, що зараз перекладач – це дуже затребувана професія в самих різних галузях нашого життя. І в державних установах, і в приватних фірмах, особливо тих, які співпрацюють з міжнародними партнерами, в видавництвах, в туристичних фірмах, ну, де завгодно, всюди повинні бути навички знавців іноземної мови, всюди потрібні перекладачі. Навіть копірайтери, які володіють іноземною мовою, заробляють більше, ніж колеги, які працюють тільки виключно українською мовою.
Де вчитися на перекладача? Звичайно, для цього потрібно отримати вищу освіту за напрямком філологія. І саме наш університет, Український державний університет залізничного транспорту, гарантує вам високий рівень підготовки за нашою спеціальністю. Наші студенти, наші випускники, ну, багато з них хто вже починає працювати під час навчання. Ну і завершивши навчання, от серед наших студентів є вже люди, які мають свій власний бізнес, організують власні викладацькі курси, організують власні перекладацькі фірми. Ну, сподіваюсь, що і ви, якщо приймете наше запрошення, зумієте отримати гідні знання і отримати достойний шлях в своєму житті, отримувати важливу, корисну професію.